Ця дівчина не просто так Маруся, це голос наш, це пісня, це душа, коли в похід виходила батава, її піснями плакала Полтава. Що нам було потрібно на війні? Шаблі, знамена і її пісні, звитяги наші, муки і руїни безсмертні будуть у її словах. Вона ж була, як голос України, що клекотів у наших корогвах. А ви тепер шукаєте їй кару. Вона ж стоїть німа от самоти, людей, такого рідкісного дару. Хоч трохи люди, треба берегти. Важкий закон, і я його не зрушу. До цього болю, що я ще додам, вона піснями. Виспівала душу, вона пісніці залишає нам її пісні як перло многоцінне, як дивен скарб серед земних марнот, тим паче зараз, як така розруха, тим паче зараз при такій війні, що помагає не вгашати духа, як не співцями створені пісні. Про наші битви на папері голо лише в піснях. Вогонь отой пашить. Таку співачку покарать на горло, та це ж не.